У Вознесенському Киселівської громади американські благодійники родина Кемпбелл допомогла облаштувати укриття для місцевих школярів та вихованців садочку. Батьки кажуть, що діти відтепер із задоволенням йдуть у навчальний заклад.
Підвальне приміщення було дуже сирим. Ну, саме розумієте, ремонту нічого. Зараз ремонт шикарний у нас. Дуже дякуємо спонсорам. Раніше діти не хотіли йти туди, бо плакали, бо було, самі розумієте, обстановка, яка була. Зараз діти там грають з удовольствием. І навіть не хочуть, а моя дитина не хоче йти додому з бомбосховища знову. Так що, в принципі, ми довольні дуже.
Під час офіційного відкриття родина благодійників була на відеозв'язку, тож могла побачити результати. Представники громади, обласної військової адміністрації, батьки та діти особисто подякували американцям за важливу підтримку у складний для всіх час.
Допомога країні – це в першу чергу допомога кожного її мешканця. Я дякую за ту підтримку і допомогу, яка сьогодні надається Чернігівщині. Так, як реалізований проєкт, так якісно, як зроблено укриття, воно дозволяє і після нашої перемоги, і після закінчення війни його активно використовувати нашим діткам.
Умови були дуже жахливі. Я забирала дитину додому, ми не відвідували садочок, тому що укриття було холодне, вологе, діти хворіли. Тому ми дуже вдячні, низький уклін вам. Передаю.
Дякую.
Американські благодійники минулого року приїздили у Вознесенське, бачили умови, в яких доводилося перебувати дітям, тому і погодилися допомогти. Вартість ремонту укриття склала близько 90 тисяч доларів. Всі видатки взяли на себе благодійники. Вони також придбали усі меблі.
Ми їм показали, як виглядало на той час ось це укриття. Тут дійсно у нас є фотографії, тут було, ну так, жахливенько. І це дуже вразило родину. Вони сказали, що так не може бути. У дітей повинна бути можливість нормально навчатися в безпеці, в теплоті, в чистоті, в тиші. І ось вони вирішили профінансувати.
Меблями забезпечені, партами забезпечені, телевізори, дошки. Дуже їм вдячний. Це для дітей, та для всіх. Для дітей, для вчителів, для батьків. Вони спокійні. Вони знають, що в нормальних умовах діти займаються.
Насамкінець благодійники відзначили мужність і стійкість українців в боротьбі за свою свободу і сказали, що попри все підтримуватимуть наш народ і надалі.
You carry the weight of war on your shoulders, yet you stand tall. You face the monster.
Yet you have not become one.
Ви носите війну на своїх плечах, і все ж ви стоїте незламними. Ви дивитеся в обличчя монстру, але самі ним не стаєте.
Instead, you remain kind, yet resolute. You fight for your homeland, yet you never lose your humanity. The world sees this and you're in awe.
Натомість ви залишаєтеся добрими, рішучими. Ви боретеся за свою батьківщину, але ніколи не втрачаєте своєї людності. І я хочу, щоб ви знали, що світ бачить це, і ми від вас захоплені.